Хронічна анемія для багатьох жінок, на жаль, це такий типовий супутник. Чому? Тому що жінка, на відміну від чоловіка, щомісяця втрачає кров, і цю кров потрібно компенсувати. І якщо в більшості, в масі у людей так прийнято, що чоловіки більше м'ясоїди, і вони більше отримують заліза з м'яса і субпродуктів, печінка, язик тощо, то жінки якось от в масі, я спілкуюсь, вони більше рибоїди. І рівень заліза, який вони в принципі отримують з продуктів, він не такий великий, як у чоловіків, по-перше. А по-друге, вони щомісяця втрачають кров. А кров – це в тому числі гемоглобін, це в тому числі залізо. Саме тому жінки, скажімо так, схильні до анемії набагато більше, ніж чоловіки. Інколи це просто особливість організму, рясні менструації, ну, у когось більш скудні, у когось більш рясніші, і воно ніяк не впливає. Але якщо жінка відмічає, що у неї рясні менструації, при цьому є хронічна анемія, то крім того, що їй потрібно призначити препарати заліза, активний фолат, вітаміни С, В12, і ще важливо звернутися до лікаря-акушера-гінеколога для того, щоб лікар точно впевнився, що немає якоїсь більш серйозної органічної причини, яка викликає ці такі надрясні кровотечі, з якими організм самостійно не впорається.